Вітаю вас, друзі, на початку нового дня. Для вас готує Вікторія. Сьогодні я вирішила запропонувати вам салат під назвою «Осінній». І дійсно він готується з сезонних овочів. Обіцяю, буде смачно. Отож, мені знадобиться одне авокадо, стигле. Нарізаємо його півкільцями. Відправляємо в миску, де будемо змішувати весь салат. Також листя салату. Я його порву руками. Перчик. Я обрала червоний. Розрізаю ось такими тоненькими, тоненькими смужечками і потім перерізаю навпіл. Відправляємо до овочів вже готових, подрібнених. Також помідорчики два. Нарізаємо довільно. Ось такими я, наприклад, смужечками розрізаю їх. Далі до салату додаємо насіння. Так як салат, я вже сказала, сезонний, то буде доречно, якщо ми додамо насіння соняшника та гарбуза. Також я додала кунжутне насіння. Заправляємо оливковою олією або соняшниковою. Можна майонезом приправити за бажанням. Та сіллю. І ретельно перемішуємо. Наш осінній салат виглядає дуже яскраво і апетитно. Справді, по-осінньому. Викладаємо його на тарілочку і буду куштувати. М-м, Я впевнена, що цей салат сподобається кожному члену вашої родини, тому обов'язково приготуйте його. Наостанок хочу побажати, щоб ваш сніданок був дійсно корисним та смачним, а день приємним та сонячним. Побачимося наступного випуску «Кулінарочки».